Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з економічного виховання. Пригадайте, будь ласка, ми вже з вами говорили про сімейний бюджет. Пригадали? Так, ми з вами визначали першочергові потреби та забаганки. Сьогодні я вам пропоную зануритись у світ торгівлі. Давайте з вами пригадаємо, які види магазинів є. Є магазин книг. У ньому завжди продають книжки, дуже багато різних книг. Магазин овочі та фрукти. У ньому завжди продають овочі, фрукти та різну зелень. Звичайно, магазин хлібу, де продають хлібобулочні вироби, булочки різні, батони. Так, ще є магазин квітів. Подумайте, що у ньому можуть продавати? Так, звичайно, різні квіти, як у горшику, так і живі квіти. Так, музична крамниця, інструменти, на яких люди грають. Так. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, що це за магазин? Мабуть, найулюбленіший ваш магазин? Так, це магазин іграшок, де продають дуже багато різних іграшок. Дітки, а подумайте, будь ласка, який ваш найулюбленіший магазин у нашому селищі? Як він називається? Де багато іграшок. Так, карандаш, молодці. Дітки, подивіться, будь ласка, є один великий магазин, у якому продають все. Він називається Універсам. Там можуть продавати і взуття, і одяг, і, звичайно, у ньому продають різні продукти, які ми з вами купуємо. Це можуть бути і молочні вироби, і овочі, і фрукти, і хліб. Подивіться, будь ласка, як багато всього може бути у цьому магазині. Діти, пропоную вам послухати пригоду, яка трапилась з хлопчиком на ім'я Сашко. Хлопчик Сашко сидить і дивиться на вулицю. Поруч сидить кіт. Чує, щось скрипить. Ой-ой-ой! Ойкає сумка. Це не я, сказав кіт.
А що це таке? Піду подивлюся. Обходить Сашко і бачить за дверима господарську з мамину сумку. Сумка подивилася на Сашка і ще раз жалібно скрипнула, ойкнула і сказала: Я нікому не потрібна, стою тут у кутку, порожня. Ой. Не плач, мила сумочка, я знаю, ти дуже потрібна моїй мамі. Вона без тебе, як без рук, коли ходить до магазину. Я б з тобою ходив в магазин, але я боюсь. Я ходив до магазину разом з мамою, сказав Сашко. Але це ж так просто ходити до магазину. І зовсім не страшно. Благаю, дорогий Сашко, підемо. Ти вже дорослий хлопчик, у тебе вийде, сказала сумка. А гроші у вас є? Подав голос кіт. Без грошей до магазину ніхто не ходить. Гроші – це такі речі, за які можна придбати у продавця в магазині іграшку або цукерку. А раніше, коли не було грошей, магазинів, люди обмінювались товарами. Пізніше люди придумали гроші і грошима слугували найрізноманітніші речі – шкіри звірів, зерно, навіть корови. А, я згадав, що мама, коли купувала мені м'яч, давала продавцю паперові гроші. У нас вони називаються гривнями, а монети – копійками, сказав Сашко. Гроші у мене ось тут, обізвалася сумка, в маленькій кишені. Сашко заглянув до сумки і побачив там гроші. Гаразд, пішли, сказав Сашко і взяв сумку за ручку. Котів до магазину не беруть, звичайно ж. Не пускають, вони не вміють себе поводитись. Але я добре вихований, і для мене мають зробити виняток, сказав кіт. По дорозі до магазину Сашко зустрів друзів зі свого двору – Катю та Євгена. Куди це ти йдеш з такою великою сумкою? Запитав його Євген. Іду за покупками до магазину. Ходімо зі мною, допоможете, сказав Сашко.
Спочатку ми підемо до овочевого. Це мій улюблений магазин. Там так гарно, там продаються овочі та фрукти. Я їх так люблю, в них стільки вітамінів, мовила Сумка. А що таке вітаміни? Запитав Сашко. А я знаю, що таке вітаміни. Нам у дитячому садочку розповідали. Вітаміни – це такі корисні речовини. Якщо людина їх не отримає, то вона хворіє. Щоб отримати вітамінів удосталь, треба з'їсти багато овочів та фруктів. Вони корисніші для здоров'я, ніж, наприклад, солодощі чи олівець, у яких зовсім немає вітамінів, сказала Катя. Діти підходять до магазину, де написано овочі, фрукти, овочі, фрукти. Ну ось магазин, який нам потрібен, сказав кіт. Ой, скільки тут поличок різноманітних, і на них викладено овочі та фрукти, сказав Сашко. Це називається вітрина, сказав Євген. Біля товару обов'язково пишуть ціну. Ціна вказує, скільки коштує один кілограмів, кілограм овочів чи фруктів, додав Євген. Здравствуйте! А ви знаєте, шановні покупці, що перед тим, як купити овочі чи фрукти, треба подумати, що вибрати і скільки. Визначають вагу на вагах, які бувають електронні й механічні. Ну, а тепер давайте відповідь. Як називається професія людини, яка продає товар? Правильно, продавець. А як називаються люди, які купують товар? Покупці. Молодці. Діти вибирають товар, дізнаються про його ціну, розраховуються з продавцем. Товар, який купили, складають у сумку і відправляються додому. Я гадаю, ми зробили корисну справу. Мама прийде з роботи і приготує смачний обід чи вечерю, сказав кіт. Дітки, ось ви і прослухали історію, яка трапилась з хлопчиком на ім'я Сашко. Пригадайте, будь ласка, в якому магазині був Сашко? Так, вони були у овочевому магазині. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи корисні покупки зробив Сашко? Чи ні? Необхідні?
Так, звичайно, тому що в овочевому магазині іграшок не продається. Тому Сашко купив тільки корисні та необхідні продукти для дому. Дітки, я вам пропоную зараз пограти в гру «Бажане та необхідне». Готові? Дітки, сюди ми будемо відкладати е, товари, які бажані, тобто наші з, ваш, з вами забаганки. А сюди до гаманця будемо відкладати товари, які необхідні для нашого з вами життя. Як ви думаєте, вода – це бажане чи це потрібне? Необхідне? Так, вода необхідна для нашого з вами життя. Скажіть, будь ласка, а піца? Так, піца – це забаганка. А як ви думаєте, м'ясо? Будь-яке м'ясо? Так, звичайно, м'ясо – це необхідний продукт для нас з вами. Скажіть, будь ласка, а морозиво? Морозиво – це забаганка, так. Скажіть, будь ласка, а молоко? Так, молоко, звичайно, це необхідне для нас з вами. А хліб? Так, необхідний. А цукерки? Так, це вже наші з вами забаганки. Дітки, ви, ви знаєте, що необхідних товарів для нашого з вами здоров'я набагато більше, ніж ми з вами виклали. Але це основні товари для нашого здоров'я. Дітки, ми сьогодні з вами поговорили про покупки, які ми робимо у магазині, тобто про економіку, про наш сімейний бюджет. Скажіть, будь ласка, чи потрібно перед тим, як щось купувати, подумати, потрібно воно чи ні? Так, обов'язково треба подумати, треба його купляти чи ні. Тому, будь ласка, робіть завжди правильний вибір у магазині. Бажаю вам успіхів! До побачення!